Ми Євроклуб "Астра" Кіровоградського облкомплексу, гімназія-інтернат, школа мистецтв. Хочемо стати частиною Європи.
Зараз ми на шляху до своєї мети, і ми робимо все можливе для того, щоб її досягти.
Ми старанно навчаємося і беремо активну участь у житті гімназії.
Ми вивчаємо іноземні мови, історію Європи та Євросоюзу, досліджуємо повсякденне життя європейців та прагнемо ідеалізувати свою буденність.
Також ми виступаємо за чистоту у навколишньому середовищі, привчаємо себе до цього та слідкуємо за порядком у гімназії.
І ми вважаємо, що це підвищує нашу духовність, і ми наближаємося до європейських стандартів.
Ми беремо активну участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах.
І перемагаємо в них!
Ми закликаємо наших однолітків також робити все для того, щоб Ukraine стала більш європейською.
Ми хочемо, щоб діти розуміли це. Вчіться, вивчайте іноземні мови та культуру Європи, слідкуйте за чистотою, і у вас це вийде.
Також ми хочемо звернутися до дорослих. Для дітей та молоді є дуже важливий рівний доступ до якісної освіти.
Ми просимо, щоб дорослі менше розмовляли, а більше уваги приділяли проблемам молоді та нас, дітей.
Європа починається з нас!